Фейерверків не буде. На День міста цьогоріч вирішили обійтися без помпезності. Втім, оргкомітет планує два дні святкування. дванадцяте та тринадцяте вересня заповнять цікавими для городян заходами. Підготовка до спортивних змагань, ярмарків, виставок, концертів та фестивалів йде повним ходом. Що традиційного та що нового чекає на тих, хто прийде відзначати двісті тридцять дев'ятий день народження Дніпропетровська, в нашому наступному сюжеті.
Девіз цьогорічного свята – Дніпропетровськ – краще місто на Дніпрі. І немає сумнівів в тому, що кожен з учасників програми прагнутиме це довести.
Вы помните, мы пекли самый большой торт. В прошлом году у нас была самая большая плитка с шоколадом. В этом году подобные рекорды мы тоже предусмотрели. Внимательно следите за программой.
На Театральному бульварі відбудеться традиційний фестиваль класичної музики. На Європейській площі – театральний. Парки та набережні розділять по частинах та віддадуть їх у розпорядження творчих городян на один день.
Хочу вам еще раз сказать, много лет подряд мы все площадки делим. За каждой площадкой, вот чтобы вы знали, каждая площадка, каждая сцена, каждая э, огороженная какая-то территория – это творческий проект.
У центрі вперше облаштують музейний провулок, де всі бажаючі зможуть приєднатися до створення величезної картини міста. Це, можливо, стане щорічною традицією, як став фестиваль піщаної анімації. Він відбудеться у Дніпропетровську вже втретє. У міжнародну програму увійшов цього року навіть Єгипет. Майстри піщаної анімації активно готуються до показових виступів на фестивальному причалі.
Будут рисовать и взрослые, и дети. На данный момент уже есть сто заявок, сто участников. У нас будут представлены работы в, э, в номинациях «Песочная графика», видеоролики и живые выступления.
Нові риси до свята додадуть промисловці, вважають у міськраді. Вперше це ініціатива самих трудівників. До Дня міста велику експозицію «Просто неба» відкриє завод «Євраз», колишній Петровського.
Это просто одно из новых эм, в проведении Дня города. Раньше у нас такого не было. Дело в том, что они посчитали, что как раз к этому времени будет двести пятьдесятитысячный гудок Петровки. Очень много интересных предприятий. Если другие предприятия откликнутся, мы хотим, чтобы, чтобы они знали, что в управление культуры можно обратиться, и мы дадим возможность сделать свою презентацию.
Стосовно того, чи потраплять нинішні гарячі теми з політичного життя у програму Дня міста, організатори кажуть, що не можуть заважати нічиїм демонстраціям, якщо вони зареєстровані, але закликають не плутати свято із передвиборною кампанією.
В праздник города не переусердствовать, потому что традиционно День города отмечается без политической рекламы.
Феєрверків та нових фонтанів не буде, кажуть в оргкомітеті Дня міста. Не тому, що це занадто дорого, а тому, що час диктує новий формат. Гроші з кошторису святкування підуть на реалізацію лише творчих проєктів городян. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.